Добрий день, друзі! Мене звуть Тая, це мій канал про вишивку. І я сьогодні до вас із готовою мандалою колібрі мережево від Chatelaine. Все-таки вирішила зняти хоч одне окреме відео по готовій роботі по цій, бо не підготовку ніяку, не початок я не показувала, просто показала вам в рукодільних тижнях. І ніяких окремих відео по процесу у мене також немає на каналі. Тому, ну, я думаю, що така робота, достатньо довго я її вишивала, з весни 23-го року, і в грудні 24-го я її завершила. І ну, вона варта того, щоб на неї подивитися окремо. Ну і також поговоримо трошечки про матеріали. Ну і, як ви бачите, як вона виглядає повністю перед собою. І давайте я трошечки вам спробую показати детальки, якщо не буде сильно падати тінь. Звичайно, що тут дуже прикрашена мандала бісером, металіками. Мені здається, стільки бісеру і металіків не було в жодній мандалі моїй. І є петіти на колібрі отут і на оцих маленьких колібрі. Я їх, до речі, перешивала, ці маленькі колібрі найперші. Ну нічого, все нормально. Тут дуже гарні прикрашені куточки. Подивіться, яке воно гарне, яка тут краса. Ось тут. Це все, всі мережева продубльовані, ну, точніше, ниточка шовкова на мережевах продубльована ниточкою металіку, такою перлинною, сірою, дуже красивою. Також в мене тут була заміна, вже як вам показати, <laughs> заміна була тут у мене бісеру. Ну, давайте я ще поставлю штатив і ще ближче вам покажу. Зараз поки ось так. Звичайно, тут було достатньо багато елементів, які були абсолютно ідентичні, такі як мережева. Вони однакові в усіх сторонах були. І от їх мені було вишивати, ну, якось складнувато трошки в плані того, що не дуже цікаво чи що. От, також не просто вишивалися оці квіточки, тому що тут було достатньо багато закріпок. І взагалі я б сказала, що порівняно з іншими мандалами тут не так уже багато було і стібочків. Але подивіться, яка краса. Бісеру було дуже багато, але воно і подивіться, як гарно виглядає. Металіку також, бачите, ось кілька кольорів одразу. Ось така вона гарна. Ну і ось такий центр. Сердечко я замінювала, воно в мене меншого розміру, ніж було в комплекті. Також я вам покажу зараз. І я замінювала ось ці кубики також на менший розмір, ніж вони були у комплекті в мене. Ось такі гарні колібрі, бісерок, кришталиків теж дуже багато тут різноманітних. Бачите, вони як переливаються гарно. Ось така краса. Ну, давайте ще я поближче вам покажу На штативі. В цілому на цій роботі була 61 тисяча хрестиків по марафону. І, звичайно, що її можна було спокійно вишити за один рік. Але я просто дуже мало вишивала у 23-му і 24-му році, тому так вона в мене сильно розтяглася. Сказати, що тут були якісь складнощі, <laughs> ні, тут ніяких складнощів не було. Вона була достатньо проста, мені здається, достатньо легка. Ну, були такі моменти. От бісер пришивався, звісно, що довго, бо він пришивався повним хрестом. Подивіться, яка краса, як він приливається, ось алжирські вічка просвічуються. Ось така вона гарна. Ще ось серединку вам покажу, вона така яскрава, гарна. Тут бісеру теж дуже багато. Він тут, може, і не кидається в очі, бачите, але він тут є. Подивіться, скільки тут металіку, ось ці куточки, які прикрашені і бісером, і металіком. І ось ці зовнішні куточки теж. Подивіться, які вони гарні. Маргаритки. Маргаритки — це за ключем ті, що були. А, і ось я ще від себе додала ось сюди біконуси. Бо тут на чотирьох хрестиках мала бути одна золота бісеринка. Ну, якось воно дивно виглядало, цілих чотири хрестики, і вони там, ну, виходило не зашити дуже багато, бо бісеринка маленька, а отвір великий начебто. Так що ось така краса. Давайте я ще ближче покажу вам петіт, як виглядає. Повним хрестиком в одну ниточку я вишивала всі петітини. Так, це кришталики об стіл. Ось так виглядає моя зворотня сторона. Нічого не приховую. Сказати, що я там прямо намагалася не робити якихось протяжок або ще щось. Ні, звичайно, так як я вишиваю, так я і вишивала. Єдине, що я контролювала, щоб якісь протяжки вони не були на незашитому фоні. А так все, ось така зворотня в мене сторона. Ниточкою Мадейра я пришивала бісер повним хрестом. І ниточкою ULI прозорою я пришивала кришталики всі. Ось така гарненька мандала вийшла, дуже-дуже красива. Мені вона подобається, але оформлювати поки що я не буду. Тому вона ляже в компанію до Лондону, <laughs> який був вишитий перед нею, який був у 23-му році завершений. Так, і буде чекати свого часу. Що я вам розповім? Ну, по-перше, в мене лишилися ось ці кришталики і сердечко, і кубики. Бачите, наскільки вони більші, ніж оцей. Я не пожалкувала ні разу, що я замінила, вони мені одразу не сподобалися своїм розміром. І кубики, і сердечко. Так, нагадаю, що в мене була збірка від Мільфльор. Я її купляла, правда, з рук у дівчини, але вона купляла у Мільфльор цю збірку.
Так, і металіку. Металіку дуже багато лишилося невикористаного. Його тут в цілому, подивіться, як багато кольорів. Це все за ключем. 3, 6, 10 кольорів металіку. Якісь я, ну ось, наприклад, ні, це 9 все-таки, це однаковий все. Тут просто він закінчувався, я другий повісила, але він не знадобився. І, скоріше за все, це мій. Так, блакитний також, його вистачить однієї бобінки, яка вона і була. Бо в мене тут запасна, але я свою брала, у мене був залишок. Ну, РВ-02 також не потрібно. Значить, ось, РВ-28 в мене не було її. У мене дві бобінки лишилося повних. І ось одна, ну тут достатньо багато. Тобто замість 4 бобінок вам потрібно 2. І ось цей РВ-47, яким дублювалися всі мережі, ось він перлинний. Також тут достатньо багато. І ще дві лишилося. Тобто з 5 бобінок вам потрібно 3. 5 у мене було за ключем, а потрібно лише 3. Решта, певно, що можете купляти так, як в ключі. Так, це те, що по металіку. Ну, бо я одразу знала, що 5 бобінок і 4 бобінки – це дуже багато, бо якось, по-моєму, вона рахувала чи в два складення тим металіком, чи я не знаю, як так виходило, але в неї в багатьох мандалах із Rainbow Gallery така ситуація, що там неправильно порахований розхід. Далі, мої заміни бісеру. Тут було два кольори бісеру із сатинового бісеру із металізованою серединкою. І такий бісер в мене в мандалі міста Тоскани потемнішав, тому я його одразу замінила. Фіолетовий я замінила на ось такий 72-й колір. Ну, сказати, що він мені дуже подобається, його тут небагато. Нормально виглядав. Але не такий, щоб дуже гарний він. І ось цим я дуже задоволена. Також був сатиновий з металізованою серединкою. Я взяла ось такий, це 670-й, дуже красивий. Був отакий сатиновий з металізованою серединкою. Бачите? А цей сатиновий білий з напиленням AB. Бо я брала просто білий, я довго передумувала. Ось такий я брала просто білий сатиновий, але він не такий гарний, його майже не видно. А от з напиленням AB просто чудовий, він так переливається гарно, надзвичайний. І ось цей був фіолетовий. Ну, він такий не найкращим чином виглядає. Я побоялася, що знову потемніше, тому це я замінила практично одразу. Решта кольорів тут Тут начебто всього вистачило. Ну, десь трошки ось залишилося, але вистачило. Тут був всього 1 грам, так? Тут теж 2 грами було, ну, нормально. Нормальний залишок, ось такий склярус, його теж тут з запасом, бачите, було. Ну, всі, не те, щоб там якісь величезні запаси, але всіх кольорів начебто повистачало, виходячи із того, що вказано в ключі, так? Там кількість бісеринок взагалі-то, здається, вказана. Ну, цю інформацію, скільки бісеринок в одному грамі бісеру Деліка, не складно знайти, якщо чесно. В інтернеті написано це все. І біконуси я навіть не буду їх діставати, бо всіх лишилося по кілька штук. Тобто немає якоїсь проблеми з ними, по дві, по три штуки лишилося багатьох кольорів, тому, ну, маргариток великих, звичайно, що не, їх було під рахунок, кубики я докупляла, але теж їх було під рахунок, ну і сердечки також, вони, ну, такі великі намистинки, вони завжди йдуть без запасу, ну це зрозуміло. Я тут навіть ось, бачите, зберігала ярлички. Так, ось РВ-47 я дві використала, третя почата, так як я і сказала. І РВ-28, одна повністю використана, одна почата. Тобто двох бабінок вистачить, а там в ключі аж 4, як ви розумієте. Так, ну і давайте поговоримо про ниточки. Як я вам казала, я достатньо багато ниточок брала із своїх запасів уже з початих пасм, які в мене були в запасах. Із 11, здається, кольорів було в мене 7 на самому початку, тому інформація буде така трошки змішана, і теж більше інформації там не по якихось метрах, звичайно, що, а просто чи вистачить вам, чи не вистачить, на які кольори варто звернути увагу. Давайте почнемо з Dinky Dyes, бо це <laughs> єдиний виробник, в якого в мене в запасах не було. І цього був один моток, і, як ви бачите, лишилося не так багато, але вистачило. І я не думаю, що тут була якась загроза того, що воно закінчиться. Нормально, це 16 номер. 77-го номеру було два мотки, і я другий почала. Це в мене початий другий моток. Одного мотка мені не вистачило. Не вистачило трошки, але все ж таки не вистачило. Тому два мотки потрібно обов'язково. Оці два кольори Silken Colors 89 і 70, це цілі пасми, які йшли в комплекті, бо я брала із своїх запасів. Обидва кольори в мене були. І, як ви бачите, в мене ще лишилося, і не так, щоб дуже мало, тобто тут одного мотка достатньо з головою. Ну, він один в ключі і йде.
Якщо у вас є півмотка, то, скоріше за все, вам вистачить і по півмотка якихось залишків ваших. Значить, Флорімел. Флорімела в мене не було, лишилося нормально, загрози того, що залишиться, немає, але майже повний моток, ну, тут невеличкий такий залишок, тому достатньо багато його використано. Ну, там і метраж невеличкий, якщо чесно. Іде там 7 складень. Значить, ось ці два кольори, це також були мої залишки. І, ну, одного мотка вистачить їх обох. Так, покажу, це 19 і 17 номери від Глоріани. І ось цей, також у мене він був, 132 номер. Ось тут, бачите, навіть від мого залишилося трошки, хоча він був неповний, теж цілого мотка вистачить. Тут всіх їх було по одному мотку. Здається мені, що тут в ключі тільки ось цей Dinky Dyes було два мотки. Решта все було по одному мотку. Ось цей колір. У мене залишка не було, це я брала з набору моток. І, як ви бачите, його лишилося небагато, він дуже в мене був світлий. От зараз вам <laughs> він такий перевидно, наче так, що він не білий, але коли вишиваєш два складення, він достатньо світлий. В нього є темні вкраплення, як що пам'ятаєте, в мене там ціла історія з ним була. Це я повирізала світлі ділянки, бо ну, були дуже вони великі. І ось такий залишок, але тут все світле, тут темних немає взагалі частинок. Тобто довелося трошки вирізати. Ну, одного мотка мені вистачило, але, чесно кажучи, трохи впритик. Бо, як я кажу, тут уже тільки все світле лишилося в цьому залишку. Так, ось цей залишок, це також в мене такого кольору не було, це 128-й. Так, оцей світлий 218-й, той, що впритик. 128-й тут нормально, ну, більша половина мотка, певно, що пішла, але залишок достатній. 0,44 одного мотка теж вистачить, це в мене не початий другий моток, також із залишків я брала. І гуакамоле 206, також його вистачить, також, бачите, другий, який в мене був із набору, я не почала, навіть не закінчила той, що в залишках був. Сподіваюся, що ця інформація вам якось знадобиться. <laughs> В цілому, якщо підсумовувати всі матеріали, то я можу вам сказати, що всього того, що йде в ключі, його вистачає. І от нитки шовкові треба купляти за ключем, бо дійсно, що єдиний кольор, якого потрібно було два мотка, це Dinky Dye 77, і мені одного не вистачило мотка, тобто дійсно потрібно два. Решта всі кольори потрібні по одному мотку. Тут, до речі, як ви бачите, не так багато вже і кольорів шовку. Ну, тобто це ж все Дублюються, так, ці кольори всі у мене тут. І ці ось дублюються. Тобто, якщо брати самі кольори, 11 – це не так багато для великої мандали. Єдине, що не треба стільки Rainbow Gallery, так? Бо 4 мотки 28-му в ключі вам треба тільки 2, і 5 мотків 47-го вам потрібно тільки 3 мотки. Просто щоб ви собі знали, що така велика кількість одного кольору вам точно не знадобиться. Тобто це прямо з запасом ще навіть. Ну і все. І певно, що на цьому все. Не обов'язково, звичайно, що міняти бісер, так як міняла я. Можливо, він у вас ніколи не потемнішає, бо в мене, наприклад, на Парижі теж є аналогічний бісер світло-рожевий, і він не потемнішав. Чому потемнішав той, що був на Тоскані, що мені довелося його перешивати, мені важко сказати, чому так відбулося. Але, звісно, що тепер уже хочеться <laughs> себе якимось чином, ну, уберегти, скажімо, від цього, так, щоб зайвий раз не перешивати потім, поки воно там ще полежить, поки дойдуть в мене руки і головне бажання оформлювати ці роботи, бо, і, чесно кажучи, якось, ну, а що потім, якщо, не дай Боже, що з цими роботами? В рулончику вони там в мене лежать в шкафу, нічого з ними не трапиться, сподіваюся. На цьому все. Певно, що більше я не маю що вам розповісти. Якось я так швиденько вклалася, мені здається. Є в мене в запасах іще одна мандала. Це Альпи, Альпійський сад. Я поки що не збираюся, точно в 25-му році я не буду її починати, можливо, в 26-му, але будемо дивитися на натхнення, бо дуже багато часу мандали займають, вони великі. І у мене лежать набори, які мені дуже подобаються, теж не маленькі, і я поки вишиваю мандалу, я ці набори не вишиваю. Ну, бо вони також великі по хрестиках. Тому мені хочеться в 25-му році вишити хоча б один великий набір із своїх запасів. А він такий, як півмандали <laughs> по розміру. І поки що я відкладу, хочу трошечки від вишивки мандал відпочити. Ну, побачимо, як в мене буде натхнення, може, в мене якось зміниться ще настрій. Ну, а з цим результатом, звісно, що я дуже задоволена. Це була перша мандала, яка була не архітектурна в мене. Так, трошечки незвично. Знаєте, подобається мені все-таки вишивати будиночки на архітектурних мандалах. Там кілометри бекстічу, дуже деталізований, але я зрозуміла, що мені це подобається. Мене це ніяк не напрягає. Мені здавалося, що оці мережева мені давалися... <laughs> Вони не складні, просто мені не так хотілося їх вишивати, якби тут були якісь будівлі.
Тому це, звичайно, що також справа смаку. Ну, побачимо. Щодо моїх планів на майбутнє, чи якихось я мандали хочу, мені подобається ще й не один дизайн подобається. Немає якогось такого, який я от прямо обов'язково хочу вишити, як на початку було, так, мені дуже хотілося Париж, мені там Тоскана дуже подобалася. А зараз уже в мене немає таких якихось переваг, так, я не віддаю якісь мандалі, але багато чого я би вишила би задоволенням. Тому, якщо раптом там трапиться, або, можливо, я вишию Альпи і захочу іще буду сама потрошку збирати матеріали, не виключено. Що і також мені ще один дизайн подобається від Chatelaine, але то не мандала, і він такий великий, я не знаю, чи я на нього... Чесно кажучи, я бачила відшив, і мені відшив не сподобався. І я не знаю, чи це справа була в тканині, чи в виконанні, чи там були підібрані свої кольори, там не зовсім такий однозначний був відшив, тому поки не вирішила, чи я буду той дизайн вишивати, чи ні. Ну, поділилася трошки своїми враженнями з вами. Я дуже задоволена, що вона в мене нарешті готова, бо дійсно вже дуже довго вона лежала. Не лежала, а вишивалась. Я ж її брала практично кожен місяць, так? Тобто лежати вона не лежала, але вишивалась довгенько для такої не дуже великої роботи. Дякую всім, хто був зі мною, і всім до зустрічі в наступних відео. Па-па!